Паризький меморандум, який вчора так потужно розхваляли по всій Європі, насправді віддаляє мир, а не наближає його. Це я вам даю повну стовідсоткову гарантію. Це віддалення миру, а не наближення його. Я вам це поясню, і це дуже просто і зрозуміло. Коли ти робиш дорожчою ціну миру і при цьому не робиш деше-, дорожчою ціну війни, мир не має ніякого сенсу. Зрозумійте, те, що робив Трамп до цього, це виглядало так. Ось тобі умови, при яких для тебе війна стає дорожчою, санкції і так далі, і так далі. І якщо ти хочеш уникнути цієї дорогої війни, ми тобі пропонуємо мир, в якому не дуже прописано, що буде після закінчення війни, для того, щоб ти не боявся цього закінчення війни. І тому нам було страшно, але ми, е, бо ми не бачили, що буде після війни. Але це не лякало Путіна, бо він не бачив, що буде після війни. Не було паперу, де написано, після війни буде те-то і те-то і те-то, і це дуже небезпечно для Росії. А тепер, коли Путін подивиться ці меморандуми і повірить в те, що вони справді можливі, він скаже, а нафіга мені мир? Навіщо мені укладати мир сьогодні, коли вже відомо, що буде після нього? Україна все отримає, їй допоможуть, вона стане потужною, сильною і так далі, і так далі. І тоді війна для мене стала, е, стає безглуздою. Я все весь час воював для того, щоб все втратити після війни. Ні, я на такий мир не піду. Ось приблизно те, що я вам хочу зараз ще раз поважно, повільно розжувати і розказати, для того, щоб ми зрозуміли, в чому велика небезпека оцього всього. І чи це все просто піар, який потрібен був Зеленському і європейцям, для того, щоб розказати, які вони потужні, але насправді це дуже небезпечно для нас, для війни. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі БРИГИНЕЦЬ Аналітика. Я дуже прошу вас, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Те, що я розказую, воно, в принципі, дуже важливе і, в принципі, його мало хто розуміє і може вам розказати. Тому що я сьогодні прочитав вже дуже багато цікавих і правильних повідомлень про те, що цей меморандум гірший, ніж Будапештська декларація, він гірший набагато, ніж Мінські домовленості, і це все порівнюється і так далі, і так далі. І це правда, і це чесно. Але це не вся правда. Вся правда значно гірша. Значно гірша. Так от, Що відбувається насправді? Насправді у Путіна була певна мета. Ми розуміємо, яка. Паралізувати Україну і <clears throat> змусити її е, до капітуляції. Вона була ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і тому Порошенко, коли укладав цю мирну угоду, він не уклав, не подав туди пунктів, які би зруйнували довіру Путіна, що він досягне результату після війни. Не заклав. Він взяв всі пункти, які в принципі видавались Путіну прийнятними, просто поставив їх такому в порядку, що Путін нічого не міг зробити. Так, це справді обмежувало можливості України, але це не давало можливість перемогти в цій війні Путіну шляхом миру. І Путін це підписав, і потім розказував, як його кинули, обманули і так далі, і так далі. Це правда. Що відбувається сьогодні? Не знаю, навіщо це потрібно було Зеленському, але сьогодні європейці уклали великий гарний документ, в якому написано: ми будемо робити те-то, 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 допомагати Україні, давати війська, забезпечувати, тобто все, що нам справді потрібно, за умови, якщо на це погодиться Путін. Розумієте, да? Тобто вони все це зроблять за умови, що на все це погодиться Путін. І тепер Путіну треба на це все погодитись або не погодитись. Що треба робити Путіну логічно тепер? Дуже просто. Йому потрібно в мирну угоду закладати пункти, які будуть заперечувати все те, що написано в цій декларації. Ну, умовно кажучи, у вас є пункти хотілок, які там Європа готова давати, а я готовий на мир, якщо цих пунктів не буде. Він буде казати, якщо отак, отакі-то війська там не будуть стояти, а там не будуть, а ці гроші не будуть давати. Тобто, фактично, тепер Путін може вкладати в свої вимоги по мирним угодам оці пункти навпаки. Казати, окей, ви здали мені е, таємну інформацію, що ви будете робити, я тепер буду категорично проти. Тобто, сам по собі оцей мир, який був, декларація, яка була підписана, це просто слова для того, щоб показати підтримку нам, розказати нам, який хороший Зеленський, як він гарно зумів домовитися, підписати тридцяту, тридцять п'яту, сорок восьму, сто двадцять шосту, тисячу вісімсот п'ятдесят сьому декларацію про безпеку, яка не може працювати. Ще раз кажу, Ми в цій декларації почули, що буде, якщо Путін погодиться. І ми повинні розуміти, що Путін не погодиться. І це ключове, що нам треба знати. Друга не менш важлива частина. А як змусити Путіна погодитись на що-небудь? От як його змусити погодитись на мир? Недаремно ж Трамп і європейці, і Україна теж. Всі, і зараз Китай, до речі, всі говорять одне й те саме. Одне й те саме говорили. Спочатку припинення вогню, а потім обговорення всього іншого. Спочатку припинення вогню, а потім обговорення всього іншого. Те, що відбулося в Парижі, це так само погано, як і те, що відбувалося в Стамбулі, тільки навпаки. Не можна обговорювати наслідки до того, як мир укладений. Ну не можна. Ну не можна, розумієте? Це все одно, що хлопець залучається до дівчини, от, а поруч сидить зі своїми друзями і розказує, як він буде гуляти наліво і направо і строїть свою дівчину після весілля, і як він буде її дубасити, бухати і все інше. Ну, приблизно те саме. Дівчина романтично погоджується на шлюб, і тут вона чує, як він розказує хлопцям, які у нього плани. І вона каже: альо, гараж, мені це не підходить. В даному випадку все навпаки. В даному випадку все навпаки, але суть та сама. Тобто, якщо ти хочеш досягнути якогось результату, спочатку треба досягнути цей результат, а потім вже розкривати карти. Те, що сталося сьогодні, Захід розкрив свої карти і не досягнув до цього результату. Таким чином, це віддаляє укладання угоди, а не наближає її. Тепер Путін знає, що йому треба більше і більше, більше і довше і довше вести війну. Треба тиснути на Європу, щоб вона поміняла свою позицію, руйнувати саму Європу і так далі. Тобто йому треба загравати з Трампом, йому треба робити все, що завгодно, але не давати мир. Тому що тепер він уже знає, що буде після миру. Допомога Україні, армії, все інше, все інше, все інше. Тому я залишаюсь переконаним в тому, що у нас є дві головні задачі для того, щоб досягнути мир. Дві. Їх всього-навсього дві. Задача проста.
Це спочатку мирна угода, вірніше, спочатку припинення вогню, а потім обумовлення всього, що буде далі. Тепер це буде ще важче. Раніше був хоч якийсь шанс. Ви пам'ятаєте, коли керівники європейських держав приїхали на дев'яте травня до Києва, і вони поставили ультиматум, що спочатку мир, а потім все інше. Сьогодні такого вже не буде, на жаль. На, на це вже не піде Трамп. Ну і тоді він не пішов, а сьогодні він не піде тим паче. Це перше. А друге, що треба зробити, щоб Путін на це пішов, це тиск. Тиск. І ще раз тиск. На Путіна санкціями, всіми іншими способами. Трамп це робить певною мірою. Ну, не так сильно, як хотілося б, але робить. Європа цього не робить. Ніякого тиску на Європу немає, і від Європи немає. І те, що Трамп зараз говорить про те, що він... О, Трамп, кажу, перепрошую, Макрон говорить, що він готовий зустрічатися з Путіним. Це що, тиск? Це навпаки обіцянки компромісів. Бо коли ти оголошуєш те, що ти хочеш зробити до перемовин, а з іншого боку є той, хто буде з тобою вести перемовини, то ви повинні шукати компроміс, як казав найвеличніший, зійтись на середині. І от те, що сьогодні було названо Європою, і те, що було названо Зеленським, двадцять пунктів так званих, це і є позиція Європи і України проти позиції Росії, яка проти, прямо протилежна. І якщо виходити з перемовного процесу, виключно з перемовного, не силового, а перемовного, а ми бачимо, що ні Зеленський, ні Трамп, ні Європа не готові до силового тиску. Зеленський не готовий до тиску, тому що він розвалив країну, він паралізував мобілізацію, він не закликав жодного разу українців до мобілізації, він створив Т Ц К, замість того, щоб передати ці повноваження адміністраціям, він пересварив українців з військовими, тому що кого зараз б'ють і звинувачують у всьому? Т Ц К. Тобто хлопців, які воювали, чи будуть воювати, чи можуть воювати, виконують брудну роботу е- за дорученням там когось, порушуючи закони і так далі, і так далі. І виходить, що ось вони негативні герої нашого часу. Хто вони негативні герої нашого часу? Т Ц К. А хто такі Т Ц К? Це хлопці в військовій формі З С У.
Ну, розумієте, що відбувається в суспільстві? Що повинен був зробити Зеленський? Найпростіше – доручити мобілізацію місцевому самоврядуванню, мерам і так далі, чи поліції. <clears throat> Негативне ставлення до поліції, да це нормально, а що? Ну, хто до неї гарно ставиться? Особливо зараз. То тоді, в той період, коли вона починалась як поліція, перестала бути беркутом і міліцією, тоді да, а зараз, ну, таке. Е, немає такої позитивної, ну, всі знають, що гроші на дорогах беруть і так далі. Тобто вже не та, не та поліція. Не хочеш, щоб це була поліція, створи спеціальні, <coughs> я не знаю, там, муніципальні загони, вдягни їх в червоні костюми і жовті берети, і щось завгодно, але не ототожнюй е, негативні дії, які відбуваються в країні, з Збройними силами України. Не треба цього робити. Зеленський це зробив. Друга частина. Зеленський жодного разу, ще раз кажу, не закликав українців <coughs> вступати до Збройних сил цивільних. Не жодного разу за чотири роки. Ну і ключове, оце його випуск в Європу молоді. Вона просто, бачите, Мерца навіть добила вже, коли Мерц говорить прямо: альо, люди, що ви робите? У вас війна, а ви молодь на фронт не пускаєте, а тепер ви її ще випустили з країни. Ну, е, можна сказати, що це популізм, а можна сказати, що це диверсія проти України. Ну, я не кажу вже про те, скільки розікрали, скільки всього іншого, це теж частина е, тієї ж самої проблеми, але вона, ну, більш нам знайома і більш зрозуміла. Таким чином, Зеленський не може сьогодні організувати повноцінну бойову, бойові операції, повноцінний опір країни, тому що в, в Збройних силах залишаються на керівних посадах переважно особи, які йому підкоряються особисто, <clears throat> які його люблять, цінують, поважають і слухаються, бо він же ж у нас найбільший спеціаліст в галузі війни, він же ж скільки всього вже знає про це, чотири повістки проігнорував. Він, я би сказав, натхненник і вчитель ухилянтів. Але він, <laughs> натхненник і вчитель ухилянтів, керує бойовими діями, тому що сьогодні всі, хто у нас на чолі Збройних сил, це його довірені особи. А те, що сьогодні навколо на, на чолі З С У цього С Б У поставили людину, яка була персональним охоронцем його батьків, про що я сьогодні прочитав і був просто в, в жасі. Ну, тобто, тобто персональний охоронець його батьків, який охороняв його батьків в дев'ятнадцятому році, тепер очолює С Б У. А чим це від Баканова відрізняється? Ну, Те, що йому довірили персонально охороняти батьків, і він там довів відданість, це говорить про те, що він відданий сім'ї. Баканов теж був відданий сім'ї. От ми маємо на сьогоднішній день Баканова номер два. Хочете ви цього чи не хочете. Ну і всьому іншому. Всьому іншому так вибудовується. Коли керівниками є не най... коли на війні війною керують не найкращі, а найвідданіші не найкращому, тобто Зеленському, які можуть бути результати? Такі вони і є, на жаль. Тобто Європа ніколи не хотіла протистояти і впиратися, вона готова малювати плани. Хто основні підписанти мирних планів, безпекових планів з Україною? Європа. Вони тоді підписали десятки цих, в тому числі Монако і, я не знаю, з Андорою підписали чи не писали. Фарерські острови, там, я не знаю, там Мальдіви. Не було безпекових гарантій. А це було б дуже цікаво з таємним пунктом. У випадку важкої ситуації керівництво країни здобуває гектар території Мальдівських островів для проживання і так далі. Ну, щось таке. От, тобто ми сьогодні бачимо, що ну, і американці поводять себе, як поводять. І вони реально тиснуть на Путіна, реально тиснуть. І те, що зараз відбувається з цією Белою один, яка, ну ви пам'ятаєте цю історію, просто двома словами скажу. Бела один, танкер таємний, сірий, який з Ірана йшов порожній в Венесуелу, його туди не пустили, хотіли обшукати, він почав втікати. Потім у нього виявилося, що це вже тепер російський е, танкер. Е, Марі... Маріана, ну я не пам'ятаю, як там точно називається, але ключове, що так не можна переоформити танкерів, але Росія їх переоформила, і, і вони почали тікати на північ Атлантики. І коли вони там дійшли до якоїсь зони, туди там з'явилися, значить, з одного боку берегова оборона, охорона, е, значить, американська, а з іншого боку з'явилися російські підводні човни. І тепер цей танкер тихенько біля Ірландії, десь він там знаходиться, важко, чи Ісландії, чи десь отам, в, в тій частині, і поступово там пливе в Мурманськ. От, і саме в Мурманськ, а не в Балтійське море, як ви розумієте, тому що в Балтійське море його можуть зупинити на вході в Балтійське море, там, де Данія і Швеція знаходяться і, і так далі. А от в Балтику вони можуть, в Мурманськ вони можуть зайти. І е, виходить, що Путін провів е, значить, Трампа, але це не означає, що цим це і закінчиться. Тобто я зробив великий текст у себе, і я там описав, в якому випадку ця історія буде остаточною, обісрався для Трампа, а в яких випадках Це може бути обсерон для Путіна. Ну, формально, якщо так сказати, то ключове це чи повториться такий маршрут, чи дадуть можливість ці танкери. Ну, що ж тепер може бути? Тепер танкери тіньового флоту можуть ходити під російськими прапорами у супроводі російських кораблів військових. Ну, тобто це означає, що ціна на нафту виростає для російського продажу божевільно, але ймовірність залишається. Чи постраждають від цього страхові і інші компанії? Ну, тобто, як це буде? Таких танкерів, щоб ви розуміли, такого типу, десь півтори тисячі в світі. Якщо Росія зараз завдяки цьому маневру вивісить на них всіх російські прапора, прапори, то е, значить, буде взагалі зупинено будь-яка санкційна робота. І е, ясно, що далеко не всі наважаться купувати нафту з таких танкерів, але Росія от такий варіант запропонувала. Що залишається Трампу? Трампу залишається якось цьому протистояти. І це загострення стосунків Росії і Сполучених Штатів. І, можливо, в цій ситуації ті самі першинги чи щось інше до нас будуть ближчими, тому що саме в моменти необхідності нам давали можливість стріляти по ен пе зе, по, та, по російським кораблям і всьому іншому. Тобто ми як інструмент, на жаль, стаємо більш цінними для Трампа в умовах загострення стосунків з Путіним. Ну, нас як інструмент можна і покласти на стіл, звичайно, якщо це загострення мине, але сьогодні так, як є. Отак. Тобто загальний висновок. Ці меморандуми парижські віддаляють нас від мира. Почуйте мене і передайте це, будь ласка, іншим. Хай це інші теж почують. А вас я прошу, хто вже тут залишився, це вже точно свої якісь. Я прошу вас підписатись на мій канал, хто не підписаний. А всіх інших прошу задонатити нашим морпіхам. Нашим морпіхам. Ми вже чверть, три чверті зібрали, чверть їм на авто не дозібрали. І ви можете допомогти це зробити. От, так що дякую вам, тримайтемося. Слава Україні!